Разом, да, поїхали.
Можна? Да, ну, якщо можна, по-перше, скажіть, що вчора тут, власне, сталося.
Дивіться, на адресу організації поступило повідомлення від активістів Майдану про те, що на даній стоянці перебувають автомобілі, які були вкрадені безпосередньо під час революції, які були вилучені і переміщені сюди. В ході перевірки виявилося, що тут знаходяться не лише автомобілі, які були викрадені під, під, під час даних подій, а крім того знаходяться автомобілі, які про, просто шляхом там викрадення або, пере, або перемі, переміщення сюди були, були тут, тут встановлені. От, в результаті, скажімо, скажімо так, про, про факт на, на нашого перебування тут стало відомо власникам цих стоянок, що їм дуже не сподобалось. В результаті виник певний конфлікт.
А давайте тоді вточнимо, от, власне, про автомобілі. Тобто автомобілі активістів Майдану, так, і, і ще які саме. Тобто там вилучені за борги, от я чув за банківські.
І ще, так, тобто, тобто ми, ми, ми отримали документи, це акти прийому передачі, зокрема, наприклад, є акт прийому передачі, скажімо, одинадцятого, дванадцятого років, однак, однак подальша доля цих автомобілів невідома.
Ну, а де ви взяли ці документи?
Вони були знайдені в одній з автівок.
Тут на території?
Так.
Ну, ви прийшли вчора просто як? Зайшли на територію, я не знаю, вигнали охорону, як це відбувалося?
Ні, ми зайшли на територію.
Вас тут, ну, скажімо так, не чекали.
Ну, так, тут, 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 тут же було, було повідомлено про, про, ну, про, про факт, ми, ми, ми сюди потрапили. От.
Ну, а як взагалі потрапили? Тобто вас охорона пустила?
Пропустили.
Без сутичок?
Ну, фактично без сутичок.
Фактично.
Скільки було охорони?
Ви знаєте, я не перебував на, на, на період в даному місці, тому надати вам таку інформацію я не можу, в мене трошки інші функції.
А звідки ви знаєте, що саме в тій автівці були документи на всі ці машини, які конфісковували протягом одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого років?
Ну, скажімо так, не довіряти своїм побратимам у мене немає підстав. Мені були передані документи для ознайомлення і повідомлення про, про те, що вони були отримані з одного з однієї з автівок.
Тобто на всі ці машини, які тут стоять?
Можешь чуть ближе стать к камерам сюда.
Не, не, не на всі, не на
Подожди, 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 пойти к нам к камере. Не, не, вы стоите на месте. Еще, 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 еще.
на, на ряд автомобілів.
Еще по- поехали.
Ну, тобто там декілька папок з матеріалами.
А скажіть, будь ласка, от яка буде доля цих автомобілів далі?
Я сподіваюся, що вони будуть повернені власникам.
А як будете їх шукати взагалі?
Ну, для цього є органи виконавчої служби, органи право- правоохоронні, які будуть досліджувати дані матеріали. До речі, ці матеріали будуть передані безпосередньо працівникам правоохоронних органів. От, надалі ми будемо лише контролювати даний процес.
Ну, тобто, власне, ваша головна ідея – це щоб повернути ці машини людям, так?
Звичайно, звичайно.
Угу. А скільки всього машин описували вже?
Знаєте, описом автомобілів зараз займаються працівники міліції.
Угу. Це ви їх запросили, так?
Звичайно.
Угу.
А хто викликав міліцію?
Ну, нами було нами, нами було, ну, скажімо так, нами в, в, міліція була викликана безпосередньо працівниками, працівниками, перепрошую, активістами правого сектору.
Тобто е, можна припустити, що ця стоянка є однією з тих, куди звозили машини, незаконно відібрані власників або, ну,
Звичайно, це, це швидше за все, що на дані, що на, на що дана безпосередньо, безпосередньо на дану, на дану стоянку звозились такі автомобілі.
ну, на вас виходили власники цієї стоянки вже після того, як відбулося, скажімо так, захоплення цієї стоянки.
Сьогодні, сьогодні тут вже були, були чоловіки, які безпосередньо не, не могли, от вони, вони знали, що автомобіль знаходиться тут, от, однак отримати його вони його жодним, жодним чином не могли.
Це власники автомобілів, а маю на увазі власники стоянок.
Це власники одного, одного з автомобіля. Власники, власне, власники стоянок, ну тут що, вчора, власне, через це і відбувся певний конфлікт.
Угу.
Представтеся, будь ласка.
Мене звати Олег Черник.
Ваше прізвище. М, І яка ваша посада?
Я активіст організації.
Правий сектор. Угу. Спасибі, дякую.
Все, дякую вам.
А можна, будь ласка, уточнити, це активісти правого сектору, самооборона Майдану, так я розумію, разом? Чи це лише правий сектор?
Нам, нам надійшло повідомлення від активістів Майдану про те, що, ну, про факт існування такої стоянки.
Угу. Угу. Ну, а от бійці саме це правого сектору чи самооборони Майдану?
Це активісти двох організацій.
Угу. Угу. Тобто самооборона і правий сектор. Угу.
А самооборона чого? Ки- Ну, району чи...
Не знаю.
Е, А, а є якась хоча б, е, хоча б одна машина, яку ми можемо, наприклад, зараз сфотографувати, яку ви достеменно знаєте, що це власників, що на, там під час Майдану, щоб ми е, через е, Фейсбук запостили, наприклад, її фото з пошуком, закликом знайти власника автомобіля.
Ви знаєте, це, я думаю, наразі це буде проблематично зробити. Принаймні, в мої повноваження це не входить. Ви можете поспілкуватися з кимось з...
Ну, машини можна фоткати так і просто опублікувати.
Будь ласка.
Може, я альбом опублікую, е, і хтось е, з власників е, знайде свою, свій автомобіль.
Будь ласка, звичайно.
І до кого потім є власнику звернутися? Ну, є.
Ну, власнику потрібно в такому випадку звертатися безпосередньо до правоохоронних органів.
А, до правоохоронних органів.
Ну, звичайно, це ж їхня функція.
А, дякую. Дякую.
А яка... Ну, тобто ви просто тут проконтролюєте, опис буде, да? Я так розумію, ну, от працівники міліції.
Звичайно.
Якось треба ж подати інформацію, що є такі там машини, там-то вони знаходяться.
А,
Правильно?
звичайно.
Ну, але це входить в ваші функції, скажімо так.
Тому
<laughs>
я, я не впевнений, я не впевнений, що буде створена окрема якась, скажімо, там сторінка, де будуть опубліковані дані автомобілі. Однак, ну, я думаю, що враховуючи те, що працівники правоохоронних органів здійснюють опис, опис кожного автомобіля, до них, ну, там, власники можуть звернутися з запитом про те, чи був наявний на даній, на даній автостоянці такий автомобіль.
Ну, враховуючи те, що авто, частина автопарку колишнього гаранта користуються активісти вашої організації, щоб так не було, як цієї стоянки.
Я не знаю, ви бачите, спеціально вперше було, ну, в першу чергу було викликано працівників правоохоронних органів для того, щоб таких питань не виникало.
Ясно. Все, да?
Все, я вам дякую.
Все, дякую.
Удачі.
Пішли.
Так, ну что, можно пофоткать, да, тогда машины получается?
Тут я перепрошую, ну ви замучитесь фоткати, <laughs> тисяча машин.
Ну ничего себе.
<laughs> Там ще стоїть поле.
Ну, батарея повна, можна. Так що зараз, хто дивиться онлайн-трансляцію, е, можете переписувати номери і е, передавати людям <clears throat> інформацію. От ми на штрафмайданчику зараз, який було е, звільнено від, е, е, звільнено від е, влади е, ді- діючої, чи як сказати.
Дуже корисно пофоткати всі машини і потім подивитись, які з них будуть кермуватися представниками цієї чи нової організації.
<laughs> Я могу, да, автомобили пофоткать и, и опубликовать их, чтобы искали хозяева, э, ну, обращались к вам. Не надо? Так а как?
Так они все списки будут. Они же все описывают, все списки будут, номера всех машин.
А.
Хозяин же знает, какие у него номера были.
Так что, так вы мусорам доверяете?
Так мы же контролируем.
Так а, а где этот, они что, его опубликуют?
Так это уже хозяин же знает.
Так бы мы э, людям дали возможность. Э, а?
Дружище, здесь тысячи с чем-то.
Да, да, да. Ну я же вас не снимаю, я...
Друже, я, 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 я думаю, тобі дня не вистачить фоткати.
Да, это так кажется. Не, я просто могу выложить, ну и...
Ну, так, не старт.
Ага, ага, я понял. Слухай, питання. Питання, питання.
Добре, добре, брате. Та, та, то наберу я. Ну, давай я ще. А.
Так, ноутбук стоїть.
Та без питання, так. Добре. Добре, я зроблю.
Е.
Добре, братику. Угу.
А.